Незважаючи на повномасштабну агресію Російської Федерації, вперше за всю історію існування Державної кримінально-виконавчої служби України було запроваджено комплексний пакет послуг щодо зменшення шкоди. Цей пакет послуг в цілому є однією зі складових, яка наближає нашу країну до євроінтеграції. На сьогоднішній день впровадження пакету послуг здійснюється за допомогою неурядових громадських організацій. В подальшому, з метою дотримання сталості послуг, заплановано надання таких послуг за рахунок державного бюджету.
Я засуджений, працюю в цій колонії соцпрацівником, допомагаємо людям уникнути шкоди від ВІЛ або гепатиту, ну, що передається через кров, щоб люди не кололись одним шприцем. Для цього роздаємо шприці. Засуджені мають можливість отримати їх лічно від нас. Коли ми ходимо по локальним дільницям, ми розносимо шприці. А у нас в колонії також є місце для боксу, де мають можливість засуджені брати шприці, брати серветки. Також в цій колонії на кожній дільниці є контейнер для утилізації використаних шприців. Помню такі ситуації, коли я працював здесь у медичній частині завхозом, то до мене частіше все просили передати шприц. Я казав, що це крадіжка і соучаствувати в цьому не буду. Ну і прийшов цей час, коли мене позвали і сказали, що буде таку роботи проєкт. Я потім пам'ятаю, я пішов і говорю, буду скоро зносити шприці, вони мені повірили. Раніше там вони точили ці ігли, сірники у коробки ці, носили інфекцію, гнили і так далі. Тому цей проєкт дуже важливий для, не для колонії, важливий для людей.
На початку впровадження цього проекту виникала низка запитань з приводу того, як буде працювати ця програма, яким чином буде відбуватися сам процес, як віднесуться самі засуджені до цього. Це все призводило до сумнівів, чи знайде ця програма подальше існування в установах виконання покарань в Україні. На даний час проект працює навіть краще, ніж очікували, адже це призводить не тільки до зменшення поширення соціально небезпечних захворювань серед засуджених, а й до підвищення рівня безпеки персоналу.